Об'явлення один десять. Я був в дусі дня Господнього і почув за собою голос гучний, немов сурми. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми якраз розглянемо четвертий аргумент. Він відноситься уже не до якогось дня тижня і не до свят Господніх або події в році, а це есхатологічне значення Дня Господнього або дня перед приходом Христа. Цікаво те, що євреї е, життя на землі розділяли на два віки, дві епохи, два життя. Е, перший вік вони називали нинішній, складний, а інший грядущий і Божий благословений. А ось між ними якраз був період, це День Господній. Іншими словами, це події, які будуть перед самим приходом Христа. Вони будуть дуже складні і дуже неприємні. І ось вони названі есхатологічними подіями або перед приход... дні перед приходом Христа, що важливо. Дехто із коментарів стверджує, що саме про це йде тут мова, інші заперечують, ми їх не будемо зараз розглядати, ці коментарі. Важливо зазначити, що е, я був в дусі, е, використовується не лише в цьому місці, а лише в декількох місцях. Це Об'явлення чотири два, сімнадцять три, двадцять один десять. І всі вони відносяться швидше не до буквального часу чи місця, а до символічного. І тому День Господній – це день приходу, і він найбільш ближче і більш красномовніше вписується в контекст всієї цієї книги. І зрозуміло, що він не заперечує і саме день як час і місце, але швидше за всього це як есхатологічний день Господа і показує, що всі ці події, які описані в книзі Об'явлення, ведуть саме до цього дня. А зараз ми якраз звернемося до біблійних тверджень або коментарів, або підтвердження цього факта. І тому що якби ми маємо розуміти, що він якби був символічно перенесений в видінні до цього, щоб свідчити про події, які мають передувати самому приходу Христа. І так, День Господній, або похожа фраза використовується пророками, так і новозавітніми авторами, які описують слідуючі події. Ми звертаємося до Іоїля другого розділу і третього розділу. два одинадцять сказано так. Великий день Господа вельми страшний, і хто може його перенести? Третій розділ, четвертий вірш. Заміниться сонце на темінь, а місяць на кров перед приходом Господнього дня великого і страшного. Амоса п'ять вісімнадцять і там подальші вірші, ми тільки зачитаємо вісімнадцятий вірш. Горе тим, хто жадає Господнього дня, Нащо це вам? День Господній, він не світло, а темінь. І ось Софонія, близький день Господній, великий, близький і дуже швидко настане. Малахія, ось пошлю вам пророка Ілью, перш ніж день Господній настане, великий і страшний. Ми знаємо, що перед приходом Христа приходив Іоанн, він якби символічно означав е, прихід Ілії. І також, будемо казати, перед другим приходом також символічно прийде Ілля. Хто і що, це ми будемо розглядати вже пізніше. Так само і новозавітні автори, звертаючись до своїх читачів, вони також указують на події останнього часу, як на День Господній. Дії апостолів два двадцять сказано так. Переміниться сонце на темряву, місяць на кров, перш ніж день Господній настане великий славний. друге Петра три десять. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рвонуть, земля та діла, що на ній погорять. Це відносно кінця часу. І ось е, Коринфянам один вісім сказано так. Він вас утвердить до кінця, щоб бути не е, по, е, повинними Дня Господнього нашого Господа Ісуса Христа. Тобто в цьому випадку ми читаємо про те, що вже День Господній е, не просто як день, а День Господа нашого Ісуса Христа, що указує на Ісуса Христа як на власника або хазяїна цього дня. І так, Біблія чітко і конкретно якби прописує події останнього часу і їх називає Днем Господнім, що найближче і найзмістовніше пояснює е, це значення і говорить про те, що Іоанн міг бути як і в День Господній, тобто в певному часі і в певному місці, що е, є також пояснення, а також він міг пере-, бути просто перенесений в особливий стан і саме в той період, коли буде, е, поді-, будуть події перед приходом Христа. І так, Євреям десять тридцять сім. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. Об'явлення двадцять два двадцять. Той, хто свідкує, говорить оце, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Амінь.